Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Отже, перші дні травня і доволі оптимістична погода, багато сонечка, прояснень, але чи надовго затримуються такі погодні умови, зараз дізнаємося. До четверга переважатиме поле підвищеного тиску, а ось надалі, у другій половині тижня, вже у певних регіонах задощить, буде більше хмарності і температура все ж таки буде коливатися. Отже, на мапі ви можете бачити, що найближчими днями над територією України переважатиме поле підвищеного тиску, антициклон, який забезпечить малохмарну погоду без опадів. Але у четвер вже із північного заходу наблизиться атмосферний фронт, він слабко виражений, але все одно спричинить у північних, західних регіонах, частково центральних, збільшення хмарності, подекуди пройдуть невеликі дощі, але в той же час у південних та східних областях переважатиме погода без опадів протягом всього тижня. Ситуація з вітром у наступні кілька діб доволі спокійна. Переважатиме напрямок у найближчі дні до середи південний, але потім вже із наближенням атмосферного фронту у більшості областей він зміниться на північно-східний. Швидкості помірні 3-10 метрів за секунду, якихось сильних поривів ми не прогнозуємо, доволі спокійна ситуація. Щодо температурних показників, то найближча ніч ще буде доволі прохолодною. По всій території 1-8 градусів тепла, але у північних, Рівненській, Харківській та більшості центральних областей на поверхні ґрунту очікуємо заморозки 0-3 градуси. Але в денні години за рахунок переносу повітряних мас із півдня температура завтра прогріється до 15-20 градусів, на Закарпатті та Прикарпатті навіть подекуди до 23. Надалі заморозки припиняються і, відповідно, вночі температура становитиме 2-9 тепла, а в денні години 16-21. Лише на заході, а 4 травня і на півночі країни 12-17 градусів, трохи прохолодніше. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними та оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.